Вітаю всіх учасників навчального процесу на уроці мистецтва. Тема «Релігійний жанр в образотворчому мистецтві». Різдвяна тематика у творах художників. Що таке релігійний жанр? Які твори належать до цього жанру? Чи звертаються сучасні художники чи художниці до цього жанру? З давніх часів найбільш поширеними видами образотворчого мистецтва релігійного жанру були живопис і скульптура. Проте найбільш яскравим проявом цього жанру є релігійні споруди, у яких внутрішнє і зовнішнє оздоблення для християнських, ісламських і буддійських храмів містить безліч творів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Це каліграфія, кераміка, ікони, металеві вироби, мозаїка, вітражі, різьблені дерев'яні елементи. Ікона Різдва Христового. Зазвичай на іконі Різдва Христового ми бачимо таку композицію. Серед печери в яслах лежить сповите немовля Христос. Праворуч Богородиця стоїть навколишки, ліворуч, схрестивши руки на грудях, прикляк Йосиф. За ясел дивляться на Христа віл і осел. Позаду Йосифа і Богородиці стоять пастирі, тримаючи палиці й здивовано дивляться на немовля. Зовні печери з одного боку видно овець і пастирів. Один грає на сопілці, а інші зі страхом споглядають на небо, звідки їх благословляє ангел. З іншого боку, волхви у царських одежах верхи на конях вказують один одному на зірку, а над печерою багато ангелів у хмарах тримають хартію зі словами «Слава вовишніх Богу і на землі мир». Над ангелами сяє зірка, довгий промінь якої спадає на голову немовляти. Іконопис – особливий вид станкового живопису, твори якого є об'єктом культу та поклоніння. Традиція зображати Христа, Богородицю, святих і біблійні події. Дмитро Бортнянський. Концерт номер 6. Слава вовишніх Богу!
Богоматір Оранта – мозаїчний образ у соборі Київської Софії. Софіївські мозаїки – найвизначніша пам'ятка Київської Русі, видатний ансамбль монументального мистецтва XI століття в Софіївському соборі у Києві. Оранта в перекладі «той, що молиться», один з основних типів зображення Божої Матері. Оранта зображувалася з піднятими вгору руками, жест молитви. Це один з найдавніших жестів, що звернений до Бога, і означав благання, прохання. Мозаїка – це зображення чи візерунок, виконані з кольорових каменів, смальти. Смальта – це непрозоре кольорове скло, яке застосовують у мозаїці. Сучасні художники і художниці також звертаються до релігійного жанру і працюють над іконами. Зверніть увагу на сучасних художників, чим вони відрізняються від ікон, написаних у середні віки. Сформулюйте власне визначення поняття ікона. Ліворуч ікона сучасного художника Олександра Охапкіна «Божа Мати Криворівнянська». Праворуч ікона «Дай щастя, Боже». Сучасні художники також звертались до теми Різдва. Колядки Дмитро Артим. Праворуч коляда, художниця Наталія Дерев'янко.
Коляда, художниця Ольга Пілюгіна. Різдвяний дідух, художник Олег Шупляк. Вертеп, художник Віктор Лужецький. Різдво, художник Олег Шупляк. Ікони можна не тільки писати, а й друкувати. Трохи дереворитно-вибійчайного процесу від Олександра Бриндікова. До творів релігійного жанру належать не лише ікони, а й скульптури, графіка та живописні полотна. Підсумуємо. Релігійний жанр – зображення релігійних сюжетів в образотворчому мистецтві. Іконопис – особливий вид станкового живопису, твори якого є об'єктом культу та поклоніння. Традиція зображувати Христа, Богородицю, святих і біблійні події. Сучасні художники і художниці також звертаються до релігійного жанру і працюють над іконами. Створіть роботу релігійного жанру. Техніка виконання за вибором.
Чи сподобався тобі урок? Що тебе зацікавило? Що виявилося занадто складним? Дякую за увагу!